Доброго дня! Renault Megane три. Заміна фільтра салона. Ставлю по фірмі Purflux вугільний. Знаходиться він біля ніг пасажира. Щоб до нього дістатися, потрібно зняти цю пластмасочку. Вона стоїть на двох защолочках. І третя тут просто виймається. Знаходиться він ось тут. Ось пластмасочка. Там може бути закручений гвинтик. Щоб її зняти, в мене його немає. Натискаємо зверху. І вона знімається. Має такий вигляд. Тут один винтик може стояти, тут другий. В мене його вже немає. І вже у нас видно фільтр. Ось я його вже витягнув в такому стані. Так він вставляється. Будемо ставити новий. Ось є направлення. Вход воздуха написано звідси. В такому положенні його будемо засовувати. Вставили. Ось він так виглядає. Зараз будемо одягати ось цю кришечку, щоб вона зафіксувалась. Все, поставили кришку, все стоїть. Ставимо на місце направляючу. Все.